Привіт, любі, дорогі козероги! Це ТароПрогноз на грудень. Грудень – останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Уявляєте, закінчився уже цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Останній місяць в цьому році. І так, сьогодні в мене чотири колоди Таро, і беремо з кожної колоди по три карти і дивимося, що скажуть карти, яким буде цей грудень, останній місяць в цьому році. І так, перша карта, і, до речі, остання, дванадцята карта, буде самою значущою в цьому році. Енергія цієї карти підкаже нам, що робити, чого не робити, щоб досягнути своєї цілі, своєї мети. І, до речі, дорогесенькі, вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим вас та з Новим роком. І так, дивимося, ай, рицар чаш, оце початок козероги, рицар чаш. Повна чаша – це подарунки, подарунки на Різдво і козероги. Козероги грудневі, з днем народження вас, грудневі козероги, хай щастить вам, загадуйте бажання. До речі, я вам дам підказку, коли загадувати бажання в грудні місяці. двадцятого грудня буде молодий місяць. Молодик, молода енергія, завжди на молодий місяць дуже чудово загадувати бажання. Особливий місяць цей, двадцятого грудня, до речі, я зроблю а, відео, окреме відео про цей молодий місяць. Буде цей молодий місяць буде перед Різдвом, якраз оці магічні дні, коли дуже добре записувати бажання, прописувати цілі, робити карту бажань. Не пропустіть ці магічні дні. Подарунки йдуть в ваше життя, рицар з подарунками, <laughs> такий от веселий, щедрий іде в ваше життя. І це як ще і здійснення бажання, пропозиція якась а, іде в ваше життя. Пропозиція може бути різна, руки і серця, і також пропозиція роботи, якісь можливості. Чудова енергія радості. Так, наступна карта десятка, десятка жезлів. Ото ви вже навалите себе роботою. Роботи буде багато, буде завалені роботою, але це як і на роботі, і вдома, і перед святами, все треба зробити, але ви все зможете. Хоч важко, але ви впораєтеся, енергія буде. Як би не було, десятка – це коли вже і завершується оця тяжка полоса. Ви все змогли, ви все зробили ще трішки, і оця полоса такої важкості буде завершуватися, далі буде легше, краще, веселіше. Так, наступна карта – нічна жриця, карта таємниці. І карта – це і тарологи, карта таролога, людини, яка відає. Це така карта інтуїції. Слухайте, козероги, свою інтуїцію, щось будуть вам підказувати вищі сили.
Якісь підказки від вищих сил. Зараз ми подивимося, що це таке. Давайте дивитися, хочу подивитися, що за підказка. Підкажіть нам. А, так, що це таке? Дивимося. Вісімка мечів. Вісімка мечів – це про якісь обмежуючі обставини, щось багато завдань, якісь обов'язки, які тягнуть вас. Тут наче людина в такому в павутині запуталася. І ще це як зовнішні фактори. Хтось щось наговарює про якусь, якісь страхи на вас навівають. Наприклад, ви хочете кудись їхати, робити якийсь проект, кудись десь проявлятися, а вам там говорять, ой, ну куди ти вже там ідеш? І там вже і тих тарологів, і астрологів, і хто тебе там десь там, якщо ви хочете в іншій країні, так кому ти там вже потрібно, що ти там будеш робити? Якісь страхи, це я так як приклад навожу, а у вас там моя ж своя ситуація, що хтось вам буде такі страхи навіювати, зовнішні фактори, як каркають ворони кругом вас, а ви слухайте свою інтуїцію. А, слухайте, чого хочете ви. Саме головне, чого хочете ви, куди ви прагнете і як ви це бачите. <clears throat> Тому що у кожного свій шлях, і кожен говорить про свої страхи, не про ваші. Так, наступна карта чаш. А туз чаш, повна чаша можливостей. Ото Всесвіт вам простягає чашу можливостей, якась пропозиція, якісь можливості йдуть в ваше життя. І тут, що бачимо сердечко, це і така романтика, а серце ваше буде, буде бити пришвидшено, це і як якісь романтичні побачення, зустрічі, як це ваша тема. І е, чаша – це ще, знаєте, здійснення якоїсь мрії, це туз чаш, це вже така важлива подія, здійснення мрії якоїсь. От ви мріяли про щось, і вам життя буде давати шанс. Дуже чудова енергія. І це ще енергія початку, це тільки зародження чогось нового в вашому житті. І його ще треба підхопити і плекати. От цю емоцію чи цю можливість вам треба її зауважити, підхопити, плекати і проявляти, не опустити цей шанс, цю можливість. Життя завжди нам подає якісь шанси, але уже від нас залежить наше право вибору. Чи ми бачимо чи, чи ці можливості, ми можемо їх бачити, але туди не йти. І вже життя нічого не може зробити, закриває двері і дає наступній людині. А наступна людина може підхопити і піти в це. Так що дивіться в оба, шанси будуть. Вежа. А вежа – це щось піде не по плану, щось, що ви планували. Майте план Б в своїй голові. Це може і людина підвести, не приїхала, не прийшла, або ви кудись можете запізнитися, не прийти, не приїхав автобус, не пропустили літак. Щось таке може бути зовні, що від вас не залежить. Але Це не буде для вас проблемою, тому що буде у вас план Б, або ще це тут у нас блискавка. Якесь блискавичне рішення вам треба буде приймати дуже швидко, блискавично, або вам прийде таке рішення в голову, і ви самі відміните всі плани, тому що ви щось планували, хотіли, і потім блискавично міняєте плани, тому що прийшла нова ідея, краще щось для вас, перспективніше, і будете блискавично приймати рішення. Так, наступна колода і карти з цієї колоди. Рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів – грошова винагорода йде в ваше життя. Це як отримати премію, щедрість якихось клієнтів ваших, тобто грошей стане більше. І це коли ви стаєте оцим рицарем Пентаклів, який е, дає премії, зарплати своїм працівникам, своїй команді. Тут і так, і так, і це ще карта обміну подарунками. Рицарь Пентаклів – це просування ваших справ вперед, це не, не така там швидка гонка, що дуже швидко прийде, але крок за кроком це просування ваших фінансових справ вперед. Рицар повільний, а рицар Пентаклів – це така нешвидкісна карта, але все ж таки це і підтримка, бо кінь, грошова підтримка, тому що, можливо, це кошти вам якийсь подарунок батько, чоловік, хтось ще такі додаткові гроші. Грошова підтримка йде в ваше життя. Ну, грошей стане більше однозначно. Подарунків, грошей. Так, наступна карта з цієї колоди, карта Світ. Світ і така циклічна карта, як колесо, це і дорога. Коли ви збираєтеся в дорогу, щось, якийсь етап в вашому житті завершується, діти виросли, їдуть жити окремо, переїжджають, приїжджають, це дорога, зустрічі, зміни. І також, можливо, ви кудись переїжджаєте, щось циклічне, щось буде змінюватися в вашому житті, щось відходить, щось приходить. Але це чудова карта світ, ще коли і весь світ перед вами. Наприклад, таки ви здали сесію, закінчили якесь навчання, отримали диплом, і ви випускаєтеся, весь світ перед вами. І вам треба от зараз уже, можливо, ви ще там закінчите школу в травні, але зараз уже йде завершення якогось етапу, а уже в травні буде, наприклад, початок цього етапу. І зараз вам уже треба прийняти рішення, завершувати якийсь етап, приймати таке рішення, щоб знати, куди ви далі рухаєтеся. Приймати рішення, вибирати свій шлях.
Так, і остання карта з цієї колоди. П'ятірка. П'ятірка – карта перемін, п'ятірка жезлів. Бачимо тут як дракони. Карта перемін, дракони, думки, конкуренція. Але тут не так ще про, про, і про конкуренцію, і про те, що це про дракони в вашій голові, що вам треба буде приймати рішення, тому що беремо цю карту завершення і приймати рішення. Це як рубати драконам голови. Так, тому що ми можемо відрубати голову тільки своїм драконам, тим драконам, які у нашій голові. І казковий герой Іван Дурак також він ішов боротися з драконом, своїм драконом у голові, зі своїми трьохголовими драконами, які сиділи в його голові. І його там драконили, він їм рубав голови. Так і тут ви той герой, який буде рубати голову драконові <laughs> у своїй голові. Так, карта перемін. Чудова енергія, переміни до кращого. Кудись вас життя буде направляти, не просто так. Тут іде таке кармічне направлення ваше. І остання колода. Три карти останні. Король кубків. Король кубків, людина, тут у вас рицар кубків є, наче людина, яка буде вам допомагати, і король кубків, людина, такі люди будуть грати тут головну роль в вашому житті, козероги, будуть вам допомагати, добродушні люди, фахівці, які будуть вас підтримувати, мотивувати. Кубки – це є риби, скорпіони, раки по знаку гороскопу, або такі люди навіть і не по такому знаку зодіаку, але з, такі, з такою енергетикою, доброзичливою до вас, з підтримкою. Так, наступна карта – дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це про тривогу. Буде багато тривог, якогось неспокою. І, можливо, ще і карта такої, коли ви цілу ніч думаєте про щось, не можете заспокоїтися, недоспані такі ночі, а можливо, просто треба виспатися буде така тривожна ніч, я би сказала. І остання карта. Яка головна енергія місяця грудня буде у вас, дорогенькі? Четвірка чаш. Четвірка чаш – це ще і про те, що е, знати, е, дозволити собі право вибору, чітко розуміти, що вам пропонують, куди ви йдете, куди направляєтеся. Карта перепочити і подумати, не спішити. От, власне, тут четвірка – це не приймати поспішні якісь, хоча козероги – це не про вас, <laughs> ви не імпульсивні, все зважити, те, що вам пропонують, те, що ви хочете, дуже чітко, зважаючи на ці дракони, на блискавичні рішення, які тут панують, на ворони, які кругом вас будуть каркати, якісь зовнішні такі звуки, слухайте себе.
Слухайте свою інтуїцію. А, і, власне, якраз зараз буде хороший період загадувати бажання. І це головне, щоб прописувати цілі, бажання, цілі, дії свої. Тут людина схилилася і думає, думає а, і вирішує, куди далі йти. Карта спокою, карта дисципліни також, четвірка – це дисципліна, стабільність і знаю, куди йду і чого хочу. Ось такі енергії Козероги будуть панувати у вас. А я вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком вас, любі мої дорогі. Обіймаю вас і до наступних зустрічей!